Мішки якісь такі під очима, не знаю, через те, що кров здавала, от просто сьогодні мені якось так, кров здавала дуже багато. Це, до речі, всі аналізи повністю, що Катя Толстікова мені назначала, я просто перездаю, тому що ми вже певний період пропили, і ще плюс по гінекології також мій гінеколог. Леся, привіт, також сказала мені доздати ці всі колограми, чи як вони там називаються, і ця вся історія. Попала я, дівчата, по гінекології, попала так, що не знаю, як його тепер і вигребти. Фух. Ну нічого, нічого, все якось буде. Ви думаєте, я оце зараз спортом займаюся і намагаюся правильно харчуватись, тому що я хочу бути худою? Мені подобаються пишні дівчата, пишні форми. Без ожиріння значного. Мені просто подобається, коли все кругленьке. Тому я б з задоволенням їла б свої булочки, тортики і не худла. <laughs> Но мені моє здоров'я сказало: а ніфіга. Ні, насправді здоров'ям потрібно займатися, і зайва вага — це завжди в мінус, як би це красиво не виглядало. Якось так.